Дякую. 2008, 2009, 10, 11 рік лауреати всеукраїнського конкурсу театрального мистецтва, театрального фестивалю від Гіпаніса до Борисфена, який проводився у місті Очакові. 2011, 12, 13, 15 роки учасник, організатор міського фестивалю «Театральна весна», який проводиться за участю аматорських та професійних колективів міста, району, області. Театр творить, театр працює, театр живе. Тому з святом всіх вас, і вас, шановні актори, і вас, дорогі наші глядачі, з Міжнародним днем театру. Дякую.
Моя кароока, чорнобрива Настуся моя, з веселим посміхом, дзвінким голосочком, пам'ятаєш?
Ой, пам'ятаю, пам'ятаю.
А розійдемось було з вулиці, ніби ти додому і я, щоб другим очі одвести. А потім зустрінемось отам, біля млина, і так всю нічку просидимо, пробуркуємо.
Я колись задивлялася на тебе, милувалася твоєю красою. Зникла, що очі не бачу. Страшно розставатися, серце болить, туманом очі застила. Ні, виростеш і не знатимеш, що я твоя мати. А я... Дитина. Трохиме! Трохиме!
Ну що таке?
Іди но сюди.
Ну чого ти гвалтуєш?
Трохиме. А ну йди но поглянь. Іди поглянь там біля криниці.
Що там? Що там?
Поглянь, Трохиме, там дитина. Дитинка, Трохиме. Поглянь, Трохиме. Поглянь, на ньому ще й хрестика немає.
Без хреста! Киньте тут таке тіло!
Дитинка дома хоче є га?
Ну, та нас, ну та звісно, наші буде. Щоб одбирати.
А певно, дівчина привела. Дитина.
А що нас? І ми тепер не сироти. Зглянувся Господь, а?
Ой, зглянувся милосердний.
Ну, неси, неси в хату.
Люба, мабуть, голодний.
Федор,
Ти тут?
Та я йшов за шапкою, холодно.
Дома. Я вас сьогодні додому не відпущу.
Охрестити, охрестити, неодмінно охрестити. Три пари на радощах кумів назбирали.
Гапко, не горлай так. Хіба ж засне дитина, коли так гучно горлати?
Та я ж потихеньку.
Та добре, то потихеньку, що аж лунає. Та не стукай же ти так, та чуєш, що дитина.
Так воно само стукається.
Ота ігрушка. А ні. Ти з другом по обручеві, а старість по кістках тебе. Ну, а хто з нас працювати буде? Ну, недаремно сказано. За терпіння Бог дає спасіння.
Ой, Трохиме, ходімо пополуднуємо до хати.
О, отакі з нас робітники, що тільки їсти та й спочивати.
Та не балакай вже ти так багато, ходімо.
Ой, під вишнею, під черешнею, то я старий з молодою, я під ягодою.
Ну і запала клята в серце, он руки не здіймаються до роботи. Чорт батька, та яка вже там робота у дітям, коли гапка цвяшком в голові сидить? Чорт батька, невже вона не помічає, що пропадаю за нею? Чорт батька, побалакаю, побалакаю, та й скажу їй одразу. Ой, 2 тижні як тут живуть. Уже давно хотів побалакати, поженихатись, а все ніяк не осмілюсь. Зберусь, бо це почну говорити, так проклятий язик і меле. Та ти той, Гапко, та ти не серця. Я до тебе діло маю.
А яке діло?
Та ніби не знаєш.
А вже що не знаю.
Так ти, може, догадаєшся.
Та де ж мені догадатись?
От чорт батька, так таки не знаю. А як скажу, то знатимеш.
Так і не знаю. Ну та певне, що знатиму, кажи, яке діло?
Ну та бач, Гапко, ти той.
Ну, та говори, чи що, бо ж ніколи.
От говори, говори. Ну хочу сказати, побалакати. Так проклятий язик, та й не можу.
Ну, коли не можеш, то й мовчи.
Так не мовчиться, ну то ж стривай.
Ніколи.